Так, друзі, колеги, всім привіт. Купили, коротше, сої на насіння. Ранній сорт, от така вона крупна. Це вже от протруєна виходить так. Коротше, от така сойка. Так, даю Максим <clears throat> по нормі, наноактиватор. Гумату даю літру. І по літрі, виходить розведено по літрі йорданських добрив. Там два компонента. Фото, коротше, добавлю, тут немає. Ну, коротше, от така виходить гарна соя. <clears throat> Такою мішалочкою. От така вона. Ще мокренька трошки. Красота виходить. І їдемо зараз сіяти. Коротше, така от дисковка. А це що робить сівалочка. От так воно ворушиться. Це все, що розробляли. Є дружбан. О. Коротше, анкера, бляха, витягають от такі пеньки. Це ще торічні. Тут десь рівчак якраз був. Зараз викину. Зараз туди дійдемо далі, взагалі вимілим передав. Так, коротше, тут накрутився. Насіння трохи не хватило там на кусочок на ту сторону. Тут, коротше, це все засіяв. Цей кусок. Отак від куща сюди, от видно, де зелене. І от сюди. Це тут було не наше до цього. Ми його розробляли, тут дерева теж були, але його потім забрали. Тут був овес, і рік воно, коротше, блугувало. Але два сліди він зробив. Трошки помучився. Тут не таке, коротше, тут трава, от така лобода, блін, була от в пояс. Чи не лобода, як воно, блін, зветься. Голубка, але це ще є такий бур'ян. <clears throat> Жовтий цвіт в нього. Але, коротше, не знаю, трошки якось помучився. Ну, більш-менш зерно сховала сімульта. Тут, то, звісно, була така бровка у нас границя. Ну нічого, так воно. Де не дає насіння, звісно. Ну, вже так і буде. Щось трошки дощик піде прокисне. Мусить рости. А тут так картина ідеально вийшла.
А тут, коротше, от така вже фігня. Пирій жорстке таке, блін. Ну, тут не забивало нормально. А там більш під кущами сиріше, там трохи було от таке. Анкера чуть спереді підняв і вони продерли. Таке, блін, закатається, вирівняється трошки. На наступний рік повинно бути вже гарненько. От було тут щось забивало, типу, піднагортало от така маса цього перія, блін. Перій, блін. Помаленьку розробляємо. Так, оце, коротше, той кусочок, що все корчували. Вздовж, коротше, аж туди. А це вже те, що було. Розворотна лінія. І от так вийшло гарненько. От скільки ми винесли коріння, гілля сюди. Це вже поверху збирали. Для місного дедушки он столик з пеньочком. От так вийшло закатковане. Все, за таку роботу ставимо лайки і підписуємось на канал.